Мої вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні хочу поділитись дуже чудовим рецептом борщової заправки. Це дуже зручно, дуже смачно. Зараз я покажу, як вона виглядає. Ось так вона виглядає. Це у мене з минулого року залишилось. Для цього рецепту нам знадобляться такі продукти: буряк, солодкий перець, цибулька, морква, помідори, олійка, оцет і сіль. Буряк і моркву я натерла на терці, цибульку нарізала дрібними кубиками, солодкий перець нарізала соломкою. Помідори прокрутила через м'ясорубку. Готувати я буду у великій кастрюлі для зручності. Відправляю туди олійку, розігріваю її. Кількість усіх продуктів буде в описі під відео. До розігрітої олійки я відправляю цибульку, моркву, перець, буряк, далі томат. Прикрила кришкою і буду тушкувати на повільному вогні одну годину. Час від часу треба буде перемішувати. Пройшла годинка, додаю сіль, перемішую і продовжую ще півгодинки тушкувати. Півгодинки пройшло, додаю оцет. Оцет додається за вашим смаком від трьох до п'яти столових ложок. Це залежить, як вам смакує і які були помідори, кислі чи солодкі. Зараз я ще протушкую десять хвилин і вже буду розкладати по баночках. Пройшло десять хвилин і будемо вже розкладати по стерилізованих баночках і закручувати. Борщову заправку я закриваю у півлітрових баночках для зручності. Такі, такої баночки вистачає на трилітрову кастрюльку борщу. Ось отака заправочка вийшла. Я її зараз перевертаю і потім буду укутувати.
Якщо під час приготування не накривати кришкою, то дуже буде випаровуватись рідина, і борщова заправка буде менш соковита.